До нас приїхало нове надходження, але це не Рено. Це у нас Chrysler 300 на повному приводі за ціною, суто підписники для вас, за 14 тисяч. В рекламі вона буде 15 500. Ти знаєш, що означає цей шильдик?
А що це таке?
А це повний привід на 300-му Chrysler 18-го року.
Що це? Ого.
Давай тепер до задньої частини, сюди, до салону. Ну, ти ще подивися на ці тапки.
Що це у нас за тапочки? Який це розмір, Максим?
Та не маленькі, дев'ятнашки. Дивись на задній ряд. На підігрівах задній ряд. Перфорована шкіра. Автомобіль був, приганявся для себе, був трошки підтоплений. Ну, все замінили, все висушили. Ніяких проблем по ньому зовсім ніяк немає. Спереду є обдуви, підігріви, підігрів керма, круїз-контроль. Та тут багато всього. Навігація прошита, музика Alpine. У нас відразу стоїть преміальна музика.
А що це за музика така?
У нас тут пам'ять сидінь водія. Повторюся ще раз, підігрів і вентиляція передніх сидінь. Іде дзеркало вже з автозатемненням. Уже на шайбі він іде. Тут свій двохзонний клімат-контроль. Класно їде, класно перемикає. Автомобіль сушився повністю, розбирався до нитки кожної. Ніде нічого не скрипить. Зібрали назад добре. Кліпси ті, що поламали, відновлювали по новій, точніше, замінили їх на нові. Відверто.
Тут, Максим, як за кермом їдеш, так і на пасажирському відчуваєш себе як людина, яка в житті вже досягла всього, що можна досягти. Абсолютно ніде нічого немає, ніяких ржавчин, ніяких нюансів, ніякої гнилі немає. Ну, це просто бомба за ту ціну.
Ти подиви на цей вид.
Так. Скажи, десь є ще такий автомобіль, крім автопарку, за такою ціною?
Є такий автомобіль, тільки не за такою ціною. Цей автомобіль буде на 3 тисячі нижче ринку, нижче його конкурента.
О, а чому так?
Бо автопарк піклується про наших клієнтів і хоче, щоб вони їздили на хороших і якісних автомобілях. Так що приїжджайте, Львів, кільцева дорога 60. Ми вам покажемо цей автомобіль, розповімо більш детально за нього. Покатаємося і відразу зможемо оформити вам його. Ви зможете поїхати на ньому додому навіть ввечері.
Друзі, не забувайте, автопарк робить на місці договір купівлі-продажу 15-20 хвилин, і ви їдете вже на автомобілі від нас задоволені і щасливі. Правильно, Максим?
Да, все вірно.
Чекаємо вас.
Приїжджайте.